C B D C – цифрова валюта Національного банку.
Ось це так поворот!
Тільки не спішіть перемикати відео, почувши незрозуміле слово, тому що воно стосується кожного з нас. І я переконаний, що в кінці цього відео ви зрозумієте, чому так важливо вникати в тему віртуальних активів і яка революція очікує найближчим часом Центральний банк. Почнемо із найпростішого, так, щоб все було зрозуміло. Уявіть собі, що ви отримали певну суму грошей на картку, яка прийшла до вас від вашого роботодавця за, відповідно, виконану вами роботу. Наче все просто, все зрозуміло. Але якщо я запитаю вас, а де перед тим були ці гроші?
А где вы были все эти восемь лет?
Тобто, хто раніше користувався цими грішми? Можливо, ці гроші використовувала якась компанія з ціллю відмивання грошей, або вони прийшли з-за кордону, а можливо, з вашою компанією хтось розрахувався за надані роботи і послуги. Але тоді виникне питання, а звідки у вашої компанії ці гроші, так? Звідки ці гроші в контрагента, який за них заплатив? А звідки ці гроші в контрагента контрагента, який заплатив вашій компанії для того, щоб вона заплатила вам заробітну плату? Звичайно, що виявиться, що цей ланцюжок рано чи пізно десь зникає, тобто кінці у воду. Ми не до кінця розуміємо, звідки ці гроші взялись. Тобто ми розуміємо десь приблизно між рахунками, їх теоретично можна відслідкувати, але це все довгий і клопіткий процес. А тепер уявимо собі, що ви точно можете сказати, що перед тим, як ці гроші зайшли на ваш рахунок, вони в певній пропорції були отримані, скажімо, вашим підприємством, так, за рахунок того, що воно виконувало якісь товари, роботи і послуги перед іншим підприємством. А це підприємство, в свою чергу, переслало двадцять відсотків від тих грошей, які воно отримало від продажі морозива в ресторані в Харкові, а десять відсотків від, скажімо, від того, що купувало генератори, а ще п'ятнадцять відсотків, скажімо, від того, що постачало електроенергію тим чи іншим споживачам. Ну, або ще п'ять відсотків за рахунок того, що отримували якісь послуги. Тобто ми могли би відслідкувати кожну без винятку транзакцію і її походження, звідки саме воно береться. Якщо дуже глобально, то десь для цього цифрові гроші і потрібні. Для того, щоб можна було розуміти, чи той чи інший контрагент десь не порушував законодавство, чи він отримує справді легальні надходження. Звичайно, що цим все не обмежується. Можливість записувати інформацію в вигляді блок через блокчейн, так, тобто блок певної інформації через ланцюжок доставки цієї інформації, децентралізованої, зібраної в багатьох різних учасників, загалом дозволяє нам відслідковувати всі без винятку етапи в ланцюжку цих же ж транзакцій. Але, звичайно, що це з одного боку робить загрозу так званої цифрової диктатури, тобто коли люди з певним соціальним рейтингом отримують доступ до певного фінансування, а ті, хто не має такого соціального рейтингу, такого доступу не отримують. Тобто, свого роду це спосіб покарання незгідних і спосіб заохочення всіх згідних. Так? З іншого боку, це спосіб швидкої і зручної доставки від уряду напряму громадянину.
Громадянам. Давайте зрозуміємо, як це працює. Отже, зараз є уряд, який має образно свій банк, ну так, це ж дуже загально, який в нас називається ен бе у. І ен бе у взаємодіє по рівню дворівневої банківської системи із комерційними банками. І через комерційні банки гроші надходять до конкретних клієнтів за відповідними розпорядженнями тим, хто є власниками тих чи інших рахунків. Але уявіть собі тепер, що ці гроші можуть напряму надходити від уряду до громадян. Тобто ми забираємо в даному випадку цю функцію Національного банку і забираємо її в комерційних банках. Чи це не буде революцією, чи це не буде зміною? Насправді, звичайно, що буде. Ясна річ, компанії поки що не спішать, верніше країни поки що не спішать з таким впровадженням. Чому? Тому що таке впровадження вимагає часу, воно вимагає юридичної, економічної, технічної інфраструктури, воно вимагає величезної кількості законодавчих погоджень з різними країнами. Україна зараз має вже закон про віртуальні активи, але в той же час, готуючись до вступу в Є С, ми так само будемо орієнтуватися, швидше всього, на законодавство так зване ем ай сі ей, в якому буде чітко детальніше прописано всі оновлення, які стосуються віртуальних активів. І ми поки що чекаємо, поки його буде затверджено Європарламентом, так? А потім вже, відповідно, швидше всього будемо якісь ключові аспекти брати для нашого внутрішнього законодавства. Тобто давайте ще раз зрозуміємо, що CBDC, тобто цифрові валюти національних банків, які зараз в процесі технічного впровадження, так чи інакше стануть звичною частиною нашого економічного фінансового життя і впливатимуть як на роботу самих банків, так і на життя нас з вами як громадян країни. Чи CBDC означає заперечення, чи відмову, чи канцеляцію інших криптоактивів, чи там навіть стейблкоїнів?
No.
Звичайно, що ні. Швидше всього, навпаки, за рахунок CBDC буде краще інтегрована вся система і буде, образно кажучи, цифрова гривня. Так? Так само, як вже багато країн запускають свої цифрові валюти. І е, от цей рік, я переконаний, буде присвячений тому, щоб не просто регулювати, а і запустити цифрові валюти в достатньо великій кількості країн світу. Для чого? Для того, щоб скористатися віртуальними, віртуальними активами або, краще кажучи, цифровими грішми, як ключовою фінансовою інновацією століття. І та країна, яка програє оцю от гонку, так, їй доведеться підлаштовуватися під фактично інші країни, під ті, які своєчасно запустили свою цифрову валюту. Звичайно, чи перейдеться до цифрової диктатури, чи навпаки максимально ліберальної економіки, в якій можна відслідкувати кожну конкретну транзакцію, включно з її емітентом, тобто хто запустив цей весь ланцюжок, залежить від нас з вами, від громадянського суспільства, від вміння якісно, чітко доносити свою думку для, для влади. Але в той же час маємо і на технологічному рівні розуміти, що буде відбуватися.
І завершуючи це відео, що хочу сказати, так чи інакше нас чекає багато в чому цифровий світ. Ні, це не означає, що не буде електронних грошей, звиклих нам на пластикових картках, чи, наприклад, що це не означає, що не буде, скажімо, паперових грошей. Швидше всього, вони залишаться в якійсь пропорції, але точно вони залишаться. Але ключові платежі перейдуть на, е, через цифрові гроші, тобто ті транзакції, по яких можна буде детально відслідковувати. Це не єдина функція, але одна із насправді важливих. І чим краще ви будете орієнтуватися в тому, як працюють віртуальні активи, тим краще можете зрозуміти, до якого життя варто готуватися. Якщо для вас крипта – це якась дуже нова і незрозуміла тема, то я дуже рекомендую переглянути відео, воно десь мало бути отут, про те, як вникнути в тему крипту спочатку, будучи чи то вісімдесятирічною бабусею, чи то е, школяром е, початкової школи. Так? І з другого боку, так само рекомендую переглянути відео для підприємців, як ви вже зараз можете токенізувати свій бізнес і перевести його на більш новий, більш якісний, більш сучасний рівень за рахунок запровадження певних правил токеноміки у свою діяльність. Я буду радий зростанню кожному з вас. І якщо для вас фінансова грамотність – це той напрямок, яким ви працюєте, бо хочете, щоб не тільки ви працювали на гроші, а гроші працювали на вас, то обов'язково рекомендую долучитись до нашої навчальної програми в онлайні або офлайні «Фінансова незалежність», де ми проходимо всі без винятку кроки, які необхідні для того, щоб скласти фінансову модель, фінансовий план, інвестиційний план, що важливо, поміняти своє соціальне оточення і напрацювати свій соціальний капітал, навчитися інвестувати в ключові інструменти і, що найважливіше, поміняти спосіб мислення, який допоможе вам заробляти, зростати і формувати свій капітал, а разом з ним і пасивний дохід. Нехай фінансово грамотних українців буде все більше. На зв'язку.